Мої вітання, друзі. Сьогодні я вам продемонструю свою роботу. Це я зробив для замовника, для підписника акумуляторні збірки для перепаковки, ну, для заміни в шуруповерті в старому, де використовувалися нікель-кадмієві акумулятори. Він попросив мене зробити збірочку 18-вольтову, зібрав її, як ви бачите, на акумуляторах Ten Power. Вони свіженькі, 25 рік і третій місяць. Це високострумові акумулятори ємністю 2600 мА з максимальною віддачею 15 А. Як ви бачите, все проварено шиною 0,2 мм. Встановлена біла плата БМС, і я в ній видалив два опора для того, щоб зменшити струм до 50 А. Вона 100 амперна, має функцію балансування, індицируються світлодіоди. Вивів два, це який у нас дріт, 14 АВГ для виходу вже на батареї. І роз'єм зарядки 5,5 2,1 мм. Тобто це акумулятор 18 вольт і 2,5 ампера складає. Що тут ще додати? Все заізольовано, як ви бачите, дроти закріплені, тобто, а на нижній частинці є двосторонній скотч, тобто знімається плівка, ставиться в корпус, підпаюється два дроти, як ви бачите, я їх заізолював для транспортування, щоб нічого не трапилося, і ставиться роз'ємчик і все. І можна користуватися. Ось такі два штучки я зробив, вони зараз заряджені. Давайте перевіримо, що вони тут нам покажуть по напрузі. Давайте, щоб не вертно, не догори ногами. Так, дивимося загальну напругу. Так, 20,85 вольта. Давайте окремо по баночкам пробіжимося. Так, перша банка 4,16, друга, дивимося, 4,17, третя 4,17 пошти, четверта 4,17 і п'ята 4,17. Як ви бачите, баночки всі рівненькі, все красиво. Даю на рік гарантії і нехай користується. Сьогодні відправляю. Ось такі діла, друзі. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.